Хто хоче халявне морозиво?
Двойное убийство.
Всім смачного! Діджей, дай послухати твою музику.
Держись подальше!
Ну ок. Я лечу. I'm fly. Ой, а що це було? Б'єм свинку на отбивну. Хілери, ви так важко працюєте.
Какая досада!
Дозвольте хоч пригостити вас смачним напоєм.
Спасибо.
Хоч хтось подякував. Хіляю, стараюсь, а ви дамажте та не вмирайте. Джек, ти що надумав? Фара, перестань так високо літати. Зрозумій, моя зброя не достає так високо.
А где твой ракетный ранец?
Немає. Довелося проміняти на молочно-полуничний коктейль.
Суперспособность готова! Всех сокрушу!
Не роби цього, друже.
Холод всегда был мне по душе.
Тобі холодно? Не дам тобі замерзнути.
Всем нужно за что-то сражаться.
Сезон полювання на привидів оголошую відкритим. Ghostbusters!
М, тебе стоит пройти осмотр.
Думаєш? Ой, це що таке було? Вчасно ти ліг спатоньки.
А ну всі хутко в мій гравітон. Сомбра, де мої фраги?
Прощение. Ваше мнение очень важно для нас.
Думали, фраг візьмете? Квіткар, блін!
Страх совершить ошибку – это тоже ошибка.
Ага. Солдат, давай зіграємо в хованки. Ти ховаєшся, я шукаю.
Согласен.
А хто це нас так високо заліз і ховається тихенько? Постріл на вдачу. Сомбра, я знаю, ти десь тут. Заціни мій довгий товстий крюк.
No le saques.
Не підходь, заморожу. Та скільки можна хилятись? Досить вже! Раматра, не йди сюди. Раматра, не стріляй. Бо тут засідка. Слухай, Еш, відкинь мене до своїх союзників.
Мы друг друга поняли.
Дякую.
Мне повторить?
Дай тільки знак. Вау, який шикарний вигляд. Може, познайомимось?
Любишь рисковать?
Не спробуєш, не дізнаєшся.
Что, прости?
Та все ти зрозуміла, про що я. Тому за це ти будеш моїм фрагом. А все могло бути зовсім інакше. Друзі, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Дякую за перегляд.